Триває наш ефір «Волинь на варті» разом до перемоги. І з нами на зв'язку Денис Богуш, політтехнолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій. Пане Денисе, вітаємо і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Сьогодні будемо спілкуватися з вами про е, таку е, страшну, але дієву е, на схід і північ від нас е, штуку, як пропаганду е, російську. Е, скажіть, чому вона настільки ефективна у Росії і на чому ж тримається е, пропаганда Російської Федерації?
Ну, вона ефективна, тому що вона тотальна і тому що вони виховали вже там декілька поколінь людей, ну, базуючись на радянських якихось, ну, стереотипах, і зараз вони новинами дуже агресивними, вони змогли зробити таку військову пропаганду у людей. І більшість, ясна річ, в Росії, вони думають оцими штампами. І, на жаль, ми не можемо цим нічого зробити, тому що вони вірять цьому а, і так далі. І, ну, я це досліджую з, ну, давно, і з дві тисячі п'ятнадцятого року я є засновником Центру дослідження Росії. І ми регулярно дивимося, як змінюється ця пропаганда, які ну, методики вони використовують. І головне, бачимо цих людей, які є продуктом цієї пропаганди. І, ну, те, що ми бачимо іноді по там ЗМІ або в телеграм-каналах, ну, те, що там, ну, не налазить ні на яку там голову, але в них це реально діє, ця пропаганда, і реально є методики, за якими вони це роблять.
Нещодавно Олександр Дубинянський, це журналіст, постійний автор «Української правди», опублікував таку статтю, де він порівнює цю війну російсько-українську із В'єтнамською війною. І він стверджує, що поразка Сполучених Штатів у В'єтнамі стала можливою лише через антивоєнні настрої у Сполучених Штатах, хоча насправді Сполучені Штати там мали перемагати. Чи є шанс, що антивоєнні настрої у Росії десь піднімуться найближчим часом?
Дивіться, ну, по-перше, я би точно не порівнював нашу війну з ну, там, з В'єтнамською війною. В принципі, я не бачу ніяких паралелей. От, чи є якась надія на те, що настрої будуть там протестні? Нема. Знаєте чому? Тому що вони вже були. Вони були рік тому там, чи два роки тому, вони вже виходили по сто, по двісті тисяч в кожному місті, і воно ні до чого не привело це. І навіть національні рухи вони теж не, ну, ні до чого не приводять, тому що е, там повністю контролює все Еф Ес Бе. Всі люди, які могли зробити революції, там, протести або змінити владу, вони вже виїхали з Росії. І залишився такий, так скажемо, контингент, який вірить цій пропаганді, і е, є надія тільки, ну, в мене, наприклад, є надія на або дворцовий переворот, або цей дворцовий, ну, переворот е, разом з бунтами і з протестами. Тобто, якщо будуть бунти і протести, вони будуть хаотичні, вони можуть бути в різних регіонах, і вони ну, не можуть бути системними в Росії, тому що, ну, системно тільки з центра це можливо зробити. А несистемні бунти, вони давлять легко, в них це виходить, і вони ж, ну, ви ж бачите, як вони підбирають війська, які ну, прийшли в Україну. Тобто вони підібрали людей з самих дальніх регіонів, вони тут загинули, і там ніяких немає, ну, там протестів, їх просто ховають, там, ну, кладовища, могилами, там. А з Москви, Санкт-Петербурга, от цих центральних міст там дуже мало людей, хто е, воює, і там немає цих кладовищ. Тобто в Росії дуже багато людей, реально дуже багато, дуже багато регіонів, і вони можуть цим маніпулювати як хочуть. І центральне телебачення. Тобто оце центральне телебачення бачать всі в Росії, вони всі ці меседжі повторюють, і вони вже цими меседжами виховали ну, цих людей. Ну, я навіть зробив там цілу там класифікацію цих меседжів, як воно там у них працює. Якщо хочете, можу розказати.
Так, ну, власне, якраз це хотілося почути.
Розкажіть.
Да, дивіться, ми досліджували цю пропаганду і зрозуміли, що є, наприклад, меседжі і ці, так скажемо, установки в їх свідомості, які неможливо порухати, а є такі, що вже можна порухати. Ну, от на чому базується їх пропаганда про Росію, ну, про, ну, їх самих. На першому місці у них є такий великий меседж, який є Росія, є Путін. Тобто дуже багато Або є, якщо Путін, то є Росія. І багато людей в це реально вірить і не уявляють себе, ну, як це може бути Росія без Путіна. Це вони зробили, ну, протягом трьох виборчих кампаній, і це заклали людям величезною кількістю реклами в свідомість. І це, ну, на сьогодні, ну, непорушна якась історія, яка, ну, ну, її неможливо порухати. А на другому рівні є три меседжі, які називаються, перший меседж – це навкруги враги, тобто ворог навкруги, і всі, окрім Росії, всі, ну, хочуть якось її завоювати, щось зробити. І вони самі такими категоріями кажуть, там Росія і Захід, тобто вони не кажуть, що там є Словаччина, Іспанія, там якась Данія, а вони кажуть, що це колективний Захід. І колективний Захід хоче зла Росії. І е, вся антипропаганда або контрпропаганда, яка буде йти в Росію, вони будуть її сприймати як те, що це потік е, їх, ну, ворожої пропаганди ворога. От. Е, другий меседж на цьому рівні – це Росія завжди права. І це давно, ну, ну, це ще, ну, такий він е, шовіністичний, ну, ну, росіянам це дуже подобається. І ти можеш бомжа знайти, який там, ну, не, не доїдає, там, не досипає, не має нічого, і він тобі скаже, що Росія всі, ну, завжди права. І це теж установка, яку неможливо порухати, це пов'язане з ментальністю. І третя установка на цьому рівні – це те, що у нас сильна армія. І вся ця історія Побєдобєсія, дев'яте травня, і всі ці речі, вони сформували те, що, ну, Росія не перша, але й не друга в світі. Тобто вона настільки сильна, що вони можуть що завгодно. Що завгодно порушувати, куди завгодно вдиратися. І, наприклад, ну, ми там або, ну, західні країни вже бачать, що це фейк, ми вже сміємося з цієї армії, а в них ні, вони в це вірять, вони знають, що в них сильна армія. От оці е, чотири меседжа, вони поки не порушні, з ними дуже складно працювати. От наступний, з яким уже можна працювати, що Росія – це велика, сильна держава, багатонаціональна, яка там е- поважає всі народи і так далі. Тобто тут вже починають вони сумніватися, тому що оце, ну, це знищення в цій війні там е- бурятів, тувінців, дагестанців, там ще якихось націй, е, ну, вони вже починають, ну, догадуватись про це. І тут уже починається якась історія, от, наприклад, Олег Дерипаска, це Один з олігархів російських сказав, ну от навіщо нам, ну, кормити Москву? І він каже, що Сибір, вона ж має, ну, ну всі ці ресурси має Сибір, а не Москва. Ну навіщо нам Москва, якщо вони нам навіть гроші не віддають, то, ну, за все це. Так от далі а, уже, ну, рівень їх пропаганди, їх меседжів, він вже повністю можна з ним працювати. І перше, це я буду захищати родину і йти там на, ну, на війну за родину. Вже е, соціологічні дослідження показують, що е, молодь не хоче це робити, це хочуть тільки, ну, ну, люди похилого віку, яких точно не заберуть. Вони там такі ура, патріоти, захоплюємо Україну, давайте, давайте. Наступне, е, ну, меседж, що готов терпіти заради перемоги. От якщо була перемога, тобто якщо вони взяли Київ і так далі, то вони б могли терпіти, ну, заради цього. А так вони бачать, що нічого не відбувається, ну, таких перемог особливих нема, і тому терпіти вони вже не дуже хочуть. От, е, до речі, коли е, Путін анексував Крим, то в нього була найвища за весь час його правління підтримка вісімдесят дев'ять відсотків. І це правда, і це реально, росіяни, ну, їм це подобалось. От, а зараз, ну, нема таких перемог, і вони там вже починають там хитатись, сумніватись. Далі є там, що, ну, що у нас сильна вертикаль влади, і в це вже люди перестають вірити, а на цьому тримаються всі республіки, що ви зрозуміли. Там же ж вісімдесят три суб'єкта Російської Федерації, там різні там республіки, округи там і так далі, краї. І от якщо посипеться оця е, ну, вертикаль, то посипеться дуже багато. Ну і те, що Москва – столиця нашої Родини. От, ну, це вже е, такий, е, ну, вже під, ну, під великим питанням ну, в дуже багатьох регіонах Росії. Тобто, оце все я вам розповів, це структура російської пропаганди, що вони роблять зі свідомістю росіян, і які в них ці меседжі, як установки сталі, і які вже хитаються. І, ну, щоб реально там були заворушення або зміна влади, то там потрібно, щоб це все посипалось. Але воно ще не посипеться, і там, ну, багато ще є, ну, захисних, так скажімо, шарів цієї пропаганди. І, до речі, вона дуже професійна, і Геббельс, я думаю, що мріяв би, щоб зробити таку пропаганду, яку зараз зробив Путін, Кисельов і там вся його кліка.
Скажіть, будь ласка, пане Денисе, а які з цих месенджів діють на е, любителів руського міра, які е, проживають і користуються благами цивілізованих країн, наприклад, Євросоюзу, але все одно там ходять і, е, махаючи тими прапорами, е, просувають ідеї руського міра?
Дивіться, воно діє на тих, хто дивиться телевізор і російський телеканал. В кожному отелі світу, якщо ну, ти ну, вимкнеш телевізор, там буде ну, мінімум два російських телеканали. І вони захоплюють, і це просто як демонстрація цілого світу. І люди, якщо вони сприймають себе як частина російського світу, вони дивляться ці телеканали. І тому вони навіть в таких заможних країнах, вони просто є е, ну, представниками цього руського міра. І вони, оце Росія завжди права, наприклад, або е, там, е, ну, у нас така сильна армія, або е, ну, ну, навкруги ворогів, от вони ну, теж розуміють, що всі проти, ну, проти Росії об'єдналися, але просто як Росія – це ковток повітря і так далі, і вони дивляться цю пропаганду як наркотик. І це, ну, працює, діє, на жаль, хоча люди розумні, вони вже склали собі всю логіку, які живуть на Заході і розумні, вони там, ну, не виходять ні мі-, ну, на мітинги і так далі. Це виходить прошарок, який не читає книжок, а таких, ну, до речі, дуже-дуже багато.
Пане Денисе, скажіть, а як можна протидіяти цій пропаганді? Адже, ну, якщо ми, українці, будемо писати повідомлення росіянам, і я знаю чимало людей, які зі своїми родичами спілкувалися і припинили спілкування, бо їм довести нічого неможливо. Через кого ми маємо вести свою пропаганду на Росію, аби вони повірили в неї, в цю пропаганду?
Дивіться, для того, щоб роззомбувати росіян, потрібно такий же самий канал, як телевізор. Тобто потрібна така ж сильна антипропаганда. Якщо ми будемо дзвонити людям, там, писати в телеграм-каналах, в інтернеті, десь щось, цим буде цікавитись тільки ті, хто, ну, молоді і дивляться новини по інтернету. Ті, які вірять пропаганді, вони не будуть навіть дивитися це і будуть казати, що це ворожа пропаганда. І от мені колись задавали питання, я ж як, ну, політтехнолог робив там президентські кампанії. І в мене там досвід там кампанії Ющенка, як, ну, кампанії Порошенка, причому там, ну, на, ну, на рівні стратегії. Тобто ми робили всю рекламу, всю соціологію, тобто ми робили стратегічно, ну, я знаю, як ці вибори робити. Так от, щоб змінити думку росіян, ну, наприклад, от мені сказали, що ти можеш зробити? По-перше, не потрібно, щоб був Путін. Тобто, якщо не буде Путіна, що далі робити? От я б, ну, сказав, що мені потрібно два центральних телеканали з різними точками зору, тобто вони повинні бути альтернативними.
Щоб люди навчилися е, бачити, що є інша думка. Тобто, уявіть собі, вони, ну, навіть не розуміють, що може бути якийсь плюралізм думок. Ну, ну навіть такі слова вони не знають. І те, що рівень освіченості дуже низький в Росії зараз, то е, вони не хочуть вчитися і для них вони не хочуть думати. А коли ти керуєш людьми, які не хочуть думати, то в цій історії ти, ну, ну, найвищий результат можеш, ну, досягти. І тому стукатись треба, треба всіма можливими засобами це робити, але потрібно зрозуміти, що та машина, ну, дуже сильна, дуже сильна, і те, що, ну, от, наприклад, повідомлення про те, що крейсер «Москва» затонув. Вони самі про це сказали і самі вистрілили собі в ногу таким чином. Тобто, якщо будуть такі факти, вони самі виносити на своє телебачення, то їх населення і буде якось е, ну, сумніватися вже в силі цієї Росії і так далі. І це, я думаю, ну, такий єдиний шлях, тому що в нас, ну, ну, нема такого механізму, як вийти на їх центральні телеканали і сказати, що це все брехня. Тобто, е, і тому у нас, е, ну, ми можемо тільки своїм громадянам сказати, що це брехня, і ми, ну, і наші громадяни повірять, тому що вони вже е, з безвізом, з українським паспортом, з дуже багатьма можливостями е, такої інтеграції в світ і інтеграції в демократію, в цивілізацію, і живуть набагато краще, що вони вже не проміняють оцей Оркостан з їх там відсутністю унітазів, газу і так далі. Ну, тобто наші вже це не поміняють. І це, ну, всі бачать на захоплених територіях. Тобто нема таких людей, які перейшли би е, до росіян там із флагами ходили з російськими по містах. Тобто ми не бачимо жодної демонстрації ні в Мелітополі, ні в Херсоні, ні в, в цьому, навіть в Маріуполі. От.
Ми маємо російськомовний канал Freedom, який, в принципі, мав би цим займатися. Оцініть його роботу.
Ну, це як Freedom, це як, ну, телеканал Дом. Це для того, щоб самим собі, ну, ну, заспокоїти себе, що ми щось робимо в цьому напрямку. А в цьому напрямку потрібно робити, наприклад, те, щоб, ну, як мінімум один наш канал був у всесвітній системі у всіх е, отелях світу. Наприклад, якийсь там оцей телемарафон, чи, ну, ну будь-який найкращий канал.
Е, щоб радіостанції працювали на Крим, працювали на е, захоплені території, ну, працювали на Росію і там могли чути думку, ну, наприклад, як працює «Голос Америки» е, або Радіо Свобода. Тобто зараз існує десь там шість підрозділів Радіо Свобода, телевізійні проекти в інтернеті, які, ну, кожен день дають на різні регіони Росії свою інформацію, там, на, на татар, на башкір, там, на Якутію і так далі. Тобто вони працюють там, і те, я, ну, там, «Настоящее время», «Медуза», і те, я можу сказати, що цей сигнал дуже маленький. Ну, якщо говорити про телеканал Freedom, то це, ну, потрібно просто оцінити аудиторію, хто дивиться, ми зрозуміємо, що там вісімдесят відсотків це, там, ну, може дев'яносто відсотків це українці. От, і е, в яких регіонах Росії його дивляться, я, наприклад, не знаю. Ну, але я думаю, що дивляться, і цю частку потрібно підвищувати, просто для цього потрібно працювати роками, а не місяцями. Тобто це просто еволюційний шлях, неможливо розкрутити телеканал отак одразу, щоб росіяни дивилися і дивилися. Ну, це ж, ну, ну, все одно вони будуть дивитись в інтернеті, а не в спутниковому пакеті.
Скажіть, а чому наша влада не робить те, що робить Радіо Свобода? Не вистачає ресурсів, фінансів? Чи вона просто лінується це зробити?
Ну, дивіться, ну, перше точно це ресурси, це величезні ресурси, редакції і так далі. Але е, ну, наша влада могли б, могла б робити в десять разів більше із того, що вона робить, якщо вона би розуміла е, цю ситуацію з, е, ну, ну, та влада з чотирнадцятого, а ця влада з дев'ятнадцятого. От я думаю, що дуже багато було зроблено, якщо, ну, ну, коли цей закон про мову вийшов і нічого не відбулося. Тобто у нас країна поєдналася, всі зрозуміли, що проблеми нема в українській мові, там в е, супермаркетах, в магазинах. От в принципі нема такої проблеми, всі знають українську мову. І це є просто нормально для нашої країни. І всі міфи про е, російську мову, там, другу державну, вони просто випарилися, і назад це відіграти, ну, не було, ну, можливості. І е, оцей закон, я думаю, ну, дуже сильно спрацював. І дуже багато відродження, що відбулося е, з п'ятнадцятого року, е, ну, ще з Порошенка, там дуже багато таких речей, там програм телевізійних, проєктів, вони зробили свою справу. Просто якщо працювати агресивно на е, Росію, то для цього потрібно, щоб в бюджеті були кошти, щоб був канал донесення інформації до Росії, і щоб таким чином ми могли е, ну, доносити свою, ну і ще стратегія потрібна, щоб була. Що ми хочемо з цих росіян? Або просто сказати, що ми нормальні, що просто ми цивілізована країна, або, ну, сказати, що вони зомбі і вони як зомбі небезпечні світу. Тобто тут дуже важлива історія, яка стратегія для нас можлива. І е, ну, я, ну, до речі, зараз не бачу ані економіку на військових рейках, ані отаку пропаганду на Росію агресивну, яка би була на державному рівні. Хоча по світу, завдяки діаспорі і багатьом людям, сі ен ен, бі бі сі, Reuters, всім інформаційним агенціям, е, Україна звучить кожен день. Кожен день в кожній країні е, Україна звучить. І навіть в Америці діти граються в хороших українців і в, в цих і поганих росіян. Тобто це як казаки-розбойники, ну це вони так бачать. Ну і коли вже, ну, Брайтон Біч перейменували в Ukrainian Way, в український шлях, це взагалі, я думаю, такий знак дуже серйозний для світу, що Україна зараз це е, така сильна держава, яка е, модна, яка е, ну, перемагає зло, і вона на боці правди і на світлій стороні. Е, і, ну, ну, і воїни світа такі.
Що ж, будемо сподіватися, що наша влада буде повороткіша і дослухається до цих ваших побажань.
Або ж найкращими, найкращою пропагандою буде бавовна для початку в Ростові, Білгороді, а потім побачимо. Загалом, дуже дякуємо вам за те, що з нами поспілкувалися. Нагадаю, що з нами спілкувався Денис Богуш, політтехнолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій. Дякуємо вам і на все добре.
Да, на все добре, всього найкращого.
Тримаймося.